Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Коротенько розкажу вам про ті моменти, які сталися в нашому господарстві. У нас зламалася вентиляція, а як всі ми знаємо, вентиляція відіграє дуже важливу роль, коли тварин утримуєш в приміщенні. Отже, вся причина поломки відбулася в тому, що з ладу вийшов термодатчик, і ми замовили новий. Значить, ці всі дні, поки не було термодатчика, я в ручному режимі просто в розетку вставляла вентилятори і вони крутили. Це було, ну, по-перше, це займає час, по-друге, погода, як ви знаєте, зараз мінлива, були ночі холодні, ну, потім дні дуже, дуже, дуже теплі, і треба було це весь час робити оці маніпуляції. Термодатчик, він працює в залежності від температури в приміщенні. Отже, і при тому, як піднімається температура, вентиляція включається і проганяє повітря. Отже, зараз проведемо розпаковку. Так, встановлювати термодатчик будемо завтра. В телефонному режимі я переговорю, як це зробити. А зараз просто подивимося, що ж це нам прийшло. Так, ну, отак він виглядає. Так, ну, <laughs> напевно, ви такі у нас бачили, у нас він не один такий, стоїть майже в кожному приміщенні. І сам температурний датчик – це ось оцей провод. Так що завтра будемо його встановлювати і покажемо, як вже буде вентиляція працювати з термодатчиком.
Треба першочергово його встановити в приміщенні, і щоб він деякий час попрацював і виміряв температуру, яка в приміщенні. А потім ми виставимо режими, в межах яких буде включатися і виключатися вентиляція. Отже, починаємо просто підключати сам терморегулятор. Ось тут це у нас старий, ми його убираємо і на місце, так як все було, замітили і підключаємо. Так, в принципі, Так, воно все. Подивимося, чи працює. Ну, поки що достатньо просто. Так, якось воно було наверх. Так, тут. Ну, тобто воно не повинно бути під самим верхом, тому що збирається конденсат. Тобто, ну, я думаю, що начебто так воно і було. Поки термодатчик буде вимірювати температуру в приміщенні, ми з вами проведемо дуже цікаву роботу.
Вчора для Тіктоку ми знімали відео, де показували зважування кроликів різних вікових груп, які утримуються у нас в приміщенні на відгодівлі. А сьогодні я пропоную провести зважування кроликів, які утримуються на відкритому повітрі в звичайних клітках. Отже, також будемо зважувати кроликів різних вікових категорій. Ну і от перші кролики за віком, це у нас 10.08 дата народження, полтавське срібло, це їхня кроличка. І подивимось на наші результати. Так. Кіло 600. Досить непоганий результат. Наступні за віком кролики – це кролики від нашої кролички Панон 1. І дата народження їх 11 липня. Отже, на сьогодні їм 2,5 місяці. Подивимось на результат. Ось такі кролики. Так, наші ваги 0. Так, і ваги 3,150. Дуже добрий результат. Я би сказала, що велику роль в наборі ваги і в розвитку взагалі відіграє генетика. Отже, тут дуже добра генетика.
Ну, а зараз ходімо ще до одних кроликів, яким вік 3 місяці. Наступні за віком кролики – це кролики від нашої кролички Крапки. Народилися вони 30 червня, отже, їм скоро буде 3 місяці. Подивимось на наші результати. Опа. Так, ось такі кролики. Наші ваги 0. Так, і ваги 3, не бачу, 3 200, 3 300. Ну, досить добрий результат. Отже, годуємо ми кроликів кормом власного виробництва на основі 5% преміксу Ава Маркет. Так що бажаю всім таких приростів.
Так, ще одна дуже важлива робота на сьогодні, яка взагалі неочікувана, <laughs> це у нас викачка ям. Зателефонував мені цей хлопець сьогодні і каже, я в сусідньому селі, а не хочете заодно викачати ями собі. Ну, звичайно, хочемо, тому що збиралася йому набирати буквально через 2 тижні, ну, не більше. Так що взиму заходимо ми вірно, будемо викачувати ями. Так, ось ми вже на місці. Ну тут, от, щоб ви розуміли, яка майстерність водія. Дерева мішають, все мішає, але він так класно все це тут проїжджає. Просто супер. Все, робота починається. Просто цікаво, це швидко чи ні? Так, ось він там щось включає. Ну, поки що все стоїть на місці. Але це так тільки здається. О, процес почався. Ось таку зробили магістраль.
В принципі, дуже важливий момент.
Повертаємося до нашого термодатчика. І ось подивіться, яка температура у нас в цьому приміщенні. Пройшла тільки годинка, а на термодатчику вже 22,8 градуси. Уявіть собі, коли нема вентиляції цілу ніч, яка буде тут температура, який буде мікроклімат. Вентиляція відіграє дуже-дуже важливу роль. Отже, пробуємо встановити температурні режими. Значить, на самому термодатчику є отакі дві стрілочки. Одна вниз, друга вверх. Це для того, щоб встановити нижній і верхній поріг, ну, температурний поріг, можна так сказати. Ну, і от ми встановлюємо нижній поріг. Для цього зажимаємо стрілочку на 5 секунд. Все, ось тепер ми можемо вибирати значення. Я хочу встановити нижній поріг 19,9. Так, це у нас нижній поріг. Все, я нічого більше не роблю. Повертається температура та, що у нас в приміщенні. І верхню границю я поставлю 26. Отже, я зажимаю стрілочку, яка вверх, тримаю 5 секунд, ну, бросаю і додаю 26. Це верхня границя температури, і в межах цих границь буде працювати наша вентиляція. Отже, у нас зараз температура більше, ніж я встановила верхню границю. Вмикаю вентиляцію і все працює. Ну, <laughs> я сама дуже рада, що розібралася з цим інструментом, з цим обладнанням, так що це для мене якесь досягнення також. <laughs> Хочу показати, от ми вже тут знаходимося, то я хочу показати, як зараз виглядають наші поросятка. Ось вони підростають, малечі вже проведені процедури повтор заліза.
Якраз в них почалася годівля. Це у нас льоха і льохині поросятка. Поросятка виглядають добре, досить рівненькі. Значить, проведені поросятам уже повтор заліза, кастрація, а також через 2 дні буде ще повтор сердосана. Все, тепер у вас буде добрий мікроклімат, будете в комфортних умовах, так що насолоджуйтесь.
Знову я прийшла до своїх чорнобривців, але не просто милуватися їхньою красою, а хочу приготувати незвичайний напій. Для цього напою треба всього-навсього 150 квіточок. Тобто не треба вирощувати оці плантації чорнобривців, досить пару кущиків, щоб зробити його. Значить, я не втрималася, надивилася тіктока і знайшла рецепт шампанського з чорнобривців. Отже, будемо сьогодні його готувати.
Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no, I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't read it.
Так, збираю квіти, щоб не збитися з рахунку, мовчу, тому
I'm a la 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 loner. La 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 loner.
рахую.
La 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 loner. I'm an outlaw in this world. I'm solo dancing on your body. Crazy on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no, I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids.
Ну от і все. Отак виглядає 150 квіточок.
It's all overrated, I just didn't read it.
Так що ходімо готувати. Так, всі інгредієнти на місці і зараз швиденько його приготуємо. Відразу признаюся, готую його вже вдруге. Одна партія вже стоїть 2 тижні. Завчасно кілограм цукру я розвела у водички, щоб він повністю розтанув. Додаю 4 ложки лимонної кислоти. Ну і також бажано, щоб вона розтанула. Але воно буде стояти і воно в процесі ми будемо його помішувати. Лимонна кислота все одно вона розтане. Отже, беремо, виливаємо, ну, спочатку чорнобривці насипаємо в наш 10-літровий бутиль.
І заливаємо водичкою. Спочатку цукровим сиропом, а потім все, що не достає, доливаємо звичайною водою. Така от суміш з водичкою повинна стояти в теплому місці 2 дні. Воно зміне колір, воно буде таким прям рожевим. Ви не лякайтесь, це все так і треба. Так воно і необхідно, тому що оцей колір дають чорнобривці. Так, це у нас іде сироп із цукром. І тепер додаємо водичку. Так, я спочатку хочу, щоб залишки цукру всі сюди перелилися. Ну, взагалі, цей напій, ось він так навіть його готувати дуже приємно, тому що така краса дуже гарно виглядає і дуже цікаво. Так, доливати до кінця не треба, досить, щоб, ну, треба залишати місце. Так, наливаємо. Бачила інформацію, що дехто каже, що це, ну, не шампанське, а квас. Ну, а взагалі, ну, яка кількість днів воно стоїть, такий напій і виходить. Якщо 2 тижні, то це квас, якщо місяць, то це вже як шампанське рахується. Ну, в мене вже 2 тижні простояло, то я вже пробувала. Так, ще трішки. Так, 2 дні, нагадую, в теплому місці і помішуємо. Так, ну і я думаю, що оце чи війде, чи ні. Так, я думаю, досить. Все, в такому вигляді накриваємо просто марлічкою, щоб не було доступу для комах. І залишаємо на 2 дні. А я покажу вам напій, який в мене вже є. 2 дні проціжуємо наш напій, оці квіточки проціжуємо і всю рідину розливаємо по бутилках. Бутилки в прохолодне місце, наливаємо їх не до кінця і чекаємо. Ну, 2 тижні я прочекала 2 тижні, і от подивіться, який напій я одержала. Жовтуватого кольору, бульбашки, не знаю, видно чи ні. Зараз будемо дегустувати.
На смак досить освіжаючий. І от зараз, через 2 тижні, от він справді як квас. Я дуже рада, що ми знайшли ще одне застосування нашим чорнобривцям. Тобто це не тільки чай, це не тільки добавка до корму для курей, щоб жовток був жовтий, але і приготувати отакий незвичайний напій. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. До побачення!